До походу за новими звитягами готові. Напередодні старту чергового сезону футзальної екстраліги івано-франківський «Ураган» провів відкрите тренування. На нього міг потрапити кожен бажаючий. Зустріч із вболівальниками розпочалася з презентації нової форми. Тепер ураганівці виступатимуть у повністю білому вбранні, футболках та шортах. Змінився і спортивний технічний партнер клубу. Ним став всесвітньо відомий бренд Nike. Також фанати познайомилися з новачками клубу. Це три українці – Ільдар Макаєв, Сергій Якунін та Орест Боргун. Останній потрапив до основної команди з дублю.
Для мене це великий крок вперед насамперед. І я дуже дякую всім, хто повірив в мене. Буду старатися оправдати всіх, всі, ну, от насамперед те, що ну, повірив в мене президент, тренер.
Тож в новій формі та з думками про вдалі виступи ураганівці вже готові до офіційних матчів в екстралізі. Президент клубу Олександр Бубен переконаний, «Ураган» і далі демонструватиме видовищну гру. А головне – результативну, адже завдання незмінні – чемпіонство в регулярному турнірі та кубку.
Потрібно приходити і болівати за цю команду, тому що ця команда, я знаю, я впевнений в цьому, я від них вимагаю, тренери вимагають, і гравці це відчувають, що вони будуть демонструвати е, видовищну і, головне, результативну, ефективну гру. Вони будуть багато забивати, багато цікаво е, грати.
Перший матч в сезоні «Ураган» проведе вже в суботу. Прикарпатці прийматимуть луганський ел те ка.